119 виборчий округ. У мене знову ж таки питання по вугільщиках. І до мене звернулися ДП "Львіввугілля". Питання перше – це є відгрузка, тому що осталася фактично тільки Трипільська ТЕЦ, яка бере в них вугілля. Поряд ДТЕК, "Добротвір" не відгружає, 12 кілометрів не відгружається це вугілля. І, наскільки я розумію, зараз "Центренерго" теж в них там відмовляється брати. Друге питання – це заробітна платня. Їхніми коштами погашають заборгованість перед іншими шахтарями зі сходу, наприклад. І, будь ласка, врегулювати це питання. Дякую.
Шановний Михайло Леонтійовичу, дякую за запитання. По Львіввугіллю питання з відвантаженням знаходиться у нас на постійному контролі. І сьогодні, і в понеділок будемо вирішувати. Я думаю, що питання буде розв'язано остаточно, і там проблеми не буде з відвантаженням. На жаль, ми впливу не маємо на приватні компанії для того, щоб можна було організувати ці процеси. А що стосується розрахунків і оплати вугілля, то по січню місяцю було розрахунки з Львіввугіллям склали більше 100% за те вугілля, яке відвантажило. Тобто поступово йде погашення заборгованості, яка там утворилася в попередній період. Я думаю, що протягом місяця-двох там проблем не буде. Дякую.
Дякую вам. І заключне запитання Шкрум передає Рябчину.